Квітковий пилок амброзії шкідливий для людини. В період цвітіння з середини липня до настання заморозків спостерігається алергійне захворювання – амброзійний поліноз. Пилок амброзії, потрапляючи у ніс, бронхи, викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла, викликає різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, що призводить до приступів бронхіальної астми. Крім цього, рослина здатна в польових умовах витісняти і пригнічувати бур'яни та культурні рослини. Рівненські фітосанітари кажуть, вперше на Рівненщині амброзія з'явилась у 1986 році. З того часу вона тільки розмножувалась.
На сьогоднішній день в області поширена амброзія полинолиста в 12 районах області на території 74,26 гектару. Безпосередньо на території Гощанського району, де ми зараз знаходимося, запроваджено карантинний режим на площі 4 гектари. Це в основному йде автодорога Київ-Чоп по населених пунктах Горбаків та Бабин.
Боротися з поширенням амброзії можна декількома способами.
Найефективнішими методами боротьби з амброзією полинолисту це є механічне знищення, тобто виривання і спалювання. Але оскільки зараз площі не дозволяють механічно знищувати, то є найефективніші методи знищення – це застосування хімічних препаратів, гербіцидів, зареєстрованих в Україні.
Участь у акції зі знищення амброзії в Гощанському районі за ініціативи фітосанітарної інспекції взяли і представники департаменту екології та природних ресурсів. Допомагала і районна влада.
В районі створена та функціонує районна комісія по ліквідації оцих карантинних рослин, в тому числі цієї рослини, яку ми маємо можливість сьогодні спостерігати. Виявляється вона по мірі того, як її виявляють, надають інформацію або напряму в інспекцію фітосанітарну, або в управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. Ми щомісяця моніторимо ситуацію.
Окрім амброзії, карантин на Рівненщині оголосили ще через три рослини. Це золотиста картопляна нематода, бактеріальний опік плодових та ризоманія буряку. Відмінять карантин тоді, коли ці рослини знищать повністю. Олександр Тос, Володимир Захаров. Новини Рівного.